Милує, бо він благий і чоловіколюбець.
Від громадського комітету із вшанування пам'яті жертв Голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні слово має Євген Сверстюк.
Дорогі співвітчизники, сьогодні нас збирає скорботна пам'ять, біль людської пам'яті. Той рятівний біль не затихає. Приглушений спершу, він прокинеться через півсторіччя і волатиме до неба. І головне, та пам'ять переходить у свідомість і сумління чужих вільних людей, які мають дар відчуття правди і обов'язок совісти. Здавалося б, яке діло американським інтелектуалам Джеймсу Мейсу чи Роберту Конквесту до трагедії в невідомій їм Україні? Але людяність споріднює дітей землі. Брутальне зневаження українців і нищення народу вражало і жахало іноземців. З мільйонів людських жертв Голодомору мені особливо запам'яталася мати з Полтавщини, яка одягла у вишиванки своїх трьох дітей, сама одяглась і замкнула двері від чорного світу. Так їх і знайшли чотирьох урочисто одягнених мертвих. Поняття геноциду ввів у юридичний обіг Рафаель Лемкін і дав йому визначення як стратегічно задуманому злочину. Він не конче означає нагальне знищення нації, як у випадку Голокосту. Він скоріше означає скоординований план різних дій, спрямованих на знищення суттєвих основ життя нації, культури, мови, національних почуттів, релігійних та економічних опор.
Поступовий геноцид як нищення особистої власності, безпеки, свободи, гідності почалося в Україні в кінці двадцятих років. Нема сенсу вбивати сорок мільйонів селян, коли досить убити мозок, інтелігенцію, душу, церкву й мову, а решту стерилізувати голодом і перетворити на заляка-, на заляканих рабів. Полювання на українців почалося демонстративно в день народження Тараса Шевченка дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі, де почався суд над українською інтелігенцією. Смерть від голоду найстрашніша. Світ знав і промовчав. Задушення семи мільйонів у мирний час за один рік в центрі Європи. А тим, що уціліли, було заборонено казати слово голод. Великі злочини паралізують свідомість, але потім правда вибухає. Каїне, де твій брат Авель? Каїн приховує злочин перед Богом. Хіба я сторож брату моєму? Злочинці завжди приховують злочин. І саме те приховування викликає бажання розкрити приховану правду. Розголошення Голодомору прискорило падіння імперії зла. В основі голосування українців за незалежність першого грудня лежала також пам'ять про Голодомор. Два <clears throat> десятки парламентів світу визнало геноцид України, а Кремль і досі не визнає. Тобто, по суті, зберігає Каїнову секретність злочину. Однак для нас, на мій погляд, важливіше визнання Голодомору з боку самих українців, бо це є мірою їхнього пробудження.
І розкріпачення. Не визнають найчастіше люди, що травмовані долею своїх предків і успадкованим страхом. Історична пам'ять сягає біблійних глибин. Вона закоренилася у наших святах, у нашій натурі. Ми пам'ятаємо день розп'яття Христа, пам'ятаємо день страти Йоанна Хрестителя, пам'ятаємо імена, імена мучителів і імена їх жертв. Християнська свідомість зберігає пам'ять століть. Та пам'ять вічна. Ми повинні віддати честь українському президентові, що відновлював національну пам'ять, що побудував цей музей Голодомору на Київських горах. Інакше ми мали пам'ятники Голодомору тільки в Канаді, в Америці і в Австралії. А ось тут уже стояв би елітний ресторан. Схиляю голову перед усіма замученими Голодомором, а також перед тими, хто поклав камінь пам'яті Голодомору. Нехай ця пам'ять додає нам сил і мужності. Пом'янімо їх у своїх молитвах.
Під церковні дзвони, коли ніч гасить день, ми засвітимо свічки у кожному селі, районі, обласному центрі, столиці. Цілу ніч вони горітимуть, зігріваючи зорі і небо, й душі тих, кого в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому скосив Голодомор. Навіть вісімдесят років по тому свічка у вікні є гідною від-, відповіддю нащадків. Хвилина мовчання, хвилина пам'яті, осягнення себе.
Пам'ятаймо, нація, що вижила у Голодоморі, нездоланна, незнищенна, вона вічна. І як древо життя бруниться волелюбним духом, незалежністю, прагненням своєї національної ідентичності. Старовинний народ, стародавній рід, колишучи немовля і наспівуючи забавлянку про хлібчик, мати вже з перших днів життя дитини відкриває їй сутність українського хліборобського роду. Через образ хліба дитя пізнає глибокий код дідів-землеробів і таким чином долучається до нього. З цієї миті кожна важлива подія, кожне свято, кожен день українського життя не відбуватиметься без хліба. Жито насипають новонародженому в колиску, хліб несуть на хрещення, хлібом благословляють молоде подружжя до шлюбу, з хлібом проводжають в останню дорогу. Саме єство, сутність українського народу нероздільно пов'язані з хлібом. Молода нація і юна незалежна держава. Вмістити в себе ще треба свої потомні покоління і прийдешні. Зв'язковим ланцюгом хай буде малесенький вогник на кожному столі, у кожному вікні. Не за обов'язок, за вічну вервечку берегинь, воїв, хлібодарів, гречкосіїв. Наша молитва за безсмертний рід, який сіяв і косив, копав і збирав, кланявся до матері сирої землі, годував, плекав, плодоносив. Наша молитва вдячності тим і за тих добрих людей, хто проявляв людяність у нелюдський час, ділячись в голод з немічними крихтою хліба чи горнятком молока, картоплиною чи маленькою зерниною.
Низький уклін вам від усього українського народу. Запалимо свічку у своєму вікні. Вона буде живим і невмирущим духом нашого народу. І засторогою мовчазне спостерігання за конаючим людом може прорватися гнівним вогнем. Четверта субота листопада – це офіційний день пам'яті жертв Голодоморів. Україна визнала Голодомор актом геноциду проти української нації і запалює в цей день мільйони свічок. Кожній загубленій душі, кожній душі просвітленій, яка йшла у небуття з вірою, що їх нащадкам залишається земля неймовірного багатства і сили, і що їх мука дасть нам силу. Засвіти свічку у вікні, засвіти свічку. У загальнонаціональній хвилині, хвилині мовчання схилімо голови перед тими, хто з тисяча дев'ятсот тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять третього зі святими упокоїлись. Вічна вам пам'ять!